Зараз я хочу зробити таку невелику лялечку оберіг. Просто щоб вона якби була такою помічницею, порадницею для людини.
Наталія Кулеба продумує до дрібниць образ кожної ляльки-мотанки, підбирає візерунки, символи та кольорову гамму. Головне, коли починається процес створення, думки мають бути чистими й позитивними, розказує майстриня.
Мені коли замовляють мотанки, я завжди повинна щось дізнатися про ту людину, якій вона призначається, щоб якось трошки поєднати її, ну так енергетично, чи я не знаю, як, ну, якось так от в моїй уяві це і в моїх відчуттях. От, що я повинна поєднати її з тією людиною.
У доробку Наталії є мотанки травниці, берегині, наречені. Є й ляльки, які символізують дух українців, їх силу і віру, розказує майстриня. Під час окупації міста Наталія зробила мотанку – символ визволення Херсона. Нині вона в столичному музеї.
Це мотанку я зробила, оце ось берегиня і захисниця херсонських степів. Ось вона тут, бачите, вона така воїнственна, в неї ось тут і шаблі. Ну так я її побачила. Це берегиня і захисниця херсонських степів.
Зараз, каже Наталія, є бажання зробити мотанки в традиційному вбранні усіх регіонів України.
Це така досить амбітна мета, і треба вивчити всю цю тему, як виглядали, які національні костюми носили люди в різних регіонах України. Це такий серйозний проект. Але хочеться мені.
Першу ляльку, розказує Наталія, зробила 10 років тому. Спочатку робила для себе, а згодом на замовлення друзів та колег. Свої роботи Наталія не продає, лише дарує. Також деякі обереги майстриня передає на аукціони, які проводять волонтери. З продажу лотів закуповують те, чого потребують військовослужбовці.
Я не продаю, я просто віддаю. Я не можу продавати, от я не можу брати гроші. Мені іноді там такі приносять, там можуть щось купити, там прикраси, це я беру, це я приймаю. А от гроші щось я категорично не хочу брати.
Точну кількість зроблених ляльок Наталія не рахувала.
Я дуже рада, що сьогодні таке відродження цього виду мистецтва йде. Просто, ви знаєте, люди зацікавлені і замовляють, люди якось довіряють цим маленьким лялечкам.
Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.